Всіх привітав надвечір. Сьогодні двадцять п'яте серпня дві тисячі двадцять третього року. Це у мене, бачите, залишилось декілька абрикосинок сорту французької селекції Фарбелі. Дуже цікавий сорт, як самі бачите, плодики немаленькі, величенькі. На жаль, рік у нас дуже був важкий. Дуже багато у кого постраждав абрикос, побив моніліоз з весни. Але ось бачите, як знахідка, зараз от піду пригощу родину. Ось такі цікаві абрикосинки, як самі бачите, немаленькі, приблизно десь по сто грамів. Напевно, цей ще й більше. Так що пригощу зараз свою родину. Хай невеличкий врожай, але теж, знаєте, дуже приємно. двадцять п'яте серпня і є абрикосики. Кого цікавлять живці, звертайтесь, ще можна щепити. Напишу в Viber, відповім, хто мені напише повідомлення. Ось такий він французький сорт Фарбелі абрикосика. Всім подякував, ставимо лайки. Всім миру, до нових зустрічей, друзі.